Шосткинське вище професійне училище у цьому навчальному році здійснює набір за такими професіями: кухар-кондитер, кухар-офіціант-бармен, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрогазозварник, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, офіс-адміністратор. Ці спеціальності можна отримати на базі дев'яти класів. На базі повної загальної середньої освіти ми здійснюємо підготовку за такими професіями: кухар-бармен, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, муляр-електрозварник ручного зварювання і верстатник деревообробних верстатів. Також здійснює підготовку фахових молодших бакалаврів за спеціальністю харчові технології. Сюди можуть вступати учні, які вже мають диплом кваліфікованого робітника за напрямом харчові технології. У нашому навчальному закладі здійснюється і освітня діяльність, і ведеться дуже активна позакласна виховна робота. Крім того, що учні навчаються, здобувають професію, є цікаве змістовне життя. Ми маємо безліч гуртків, це і спортивні секції, гуртки художньої самодіяльності, де учні можуть творчо розвиватися, зростати. Для безпечного освітнього середовища у нас сьогодні створено найпростіше укриття на сто осіб. Також для учнів, які знаходяться за межами нашого міста і хочуть до нас вступити, є безкоштовний гуртожиток. Для вступу в наш навчальний заклад необхідно подати такі документи: заяву, оригінал документа про освіту та додаток до нього, також ксерокопії паспорта, кода, довідка з місця проживання, довідки пільг, які мають на сьогодні. Детальна інформація про вступ до нашого навчального закладу розміщена на нашому сайті, де можна зайти на розділ абітурієнту і дізнатися про умови вступу, про переваги навчання, про перелік документів. Зазначимо, що вступ до професійно-технічних навчальних закладів здійснюється без результатів ен ем те. Наші учні забезпечуються стипендією. Ті, хто навчається на відмінно, мають змогу отримувати підвищену стипендію. Сьогодні взагалі велика увага приділяється саме професійно-технічній освіті, бо в умовах війни кому ж як не робочим рукам розбудовувати нашу країну. На сьогодні наші випускники всі працевлаштовані. На найбільший відсоток працевлаштування саме у Шосткинському вищому професійному училищі взагалі у межах області. Всіх бажаючих запрошуємо до нас на навчання у Шосткинське вище професійне училище. А це стосується і учнів-випускників дев'ятих, одинадцятих класів, також стосується інших верств населення, хто не має робітничої професії, хто не має первинної професійної підготовки, хто хоче на сьогодні пройти перепідготовку, перенавчання. Ми також здійснюємо навчання за окремими модульними програмами, здійснюємо навчання за ваучерами, тобто різні форми на сьогодні присутні в нашому навчальному закладі.
Вікової категорії обмежень професійно-технічна освіта немає. Прийом документів уже розпочато. Набір здійснюється до початку навчального року, тобто до першого вересня.